Всі ідеї, які я довго відкладала, просто за один місяць почали здійснюватися. Хочу розказати, що було і що буде чекати. Сутностей виганяли з себе. Приходить диявол і пропонує підписати угоду, схоже трохи як на служіння якійсь сатані. Я в моменті відчула щастя. Робиш такі речі, що раніше ти думав, що тільки в битві екстрасенсів таке можливо. Медитації будуть розйобні. Ми вже перший випуск зняли, ціль, яку я досягнула. Всім привіт! <laughs> Мені навіть не віриться, що я нарешті сіла записати відео на ютубчик. Як я це люблю робити і як довго я цього не робила. Хто мене не знає, мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, тета-інструктор, проводжу курси з тета-хілінгу, записую медитації, знімаю YouTube, TikTok, Instagram, ділюся прекрасними, світлими, духовними знаннями, які допомагають людям покращувати своє життя. І я дуже рада бачити вас у себе на каналі. А хто мене знає, ви знаєте, я вас обожнюю. І я знаю, що ви за мною сумували, за моїми розмовними відео. Тут я не буду сьогодні дуже щось розумне розказувати, просто хочу поділитися, що відбулося зі мною за останні півтора місяці, тому що я рівно півтора місяці не знімала нічого на YouTube, ну саме розмовні відео. Був влог з Варшави, до речі, можете його глянути. І зняла я ще влог з ретриту, який в мене вже відбувся в Чорногорії. І хочу розказати, що було і що буде чекати нового на Ютубі, тому що я нарешті починаю робити те, про що завжди мріяла. І в цьому відео я поділюся з вами своїми класними ідеями, своїми проектами. Я, якщо чесно говорю, мене вже сльози навертаються, тому що багато з того, що я вже зробила і що ось-ось буде втілено, це було моєю мрією, моєю ціллю. І от я це отримала. І це настільки неймовірні відчуття, коли здійснюються твої найзаповітніші бажання, і які взагалі не стосуються чогось матеріального. Це твої цілі в твоєму розвитку, і коли ти до цього довго йшов і ось отримав. Це вау. Але я навіть не можу сказати, що довго, тому що в мене досить швидко відбувся мій ріст, і я досить швидко отримую те, що я хочу. Можна було б і швидше, але нормально. Я вдячна і за це. Так ось, перше, що я хочу сказати, це взагалі те, що я переїхала назад в Київ, і я от в е, останнє відео моє роз, розмовне з е, квартири в Одесі, це було останнє, не крайнє, вже останнє. І зараз я живу знову в Києві, і я цьому неймовірно щаслива. Просто я коли повернулася в Київ, таке враження, ніби Я почала дихати. Я зрозуміла, що не так місто важливе, як люди, які тебе оточують. І коли я приїхала в Київ, в мене просто все так почало нестися. Всі ідеї, які я довго відкладала, просто за один місяць почали здійснюватися. Дуже багато всього. І от одна з них – це подкаст на Ютубі. Хоча я навіть не можу назвати, що це прям подкаст, це буде трошки в іншому форматі, але це буде на професійну камеру. Ми вже перший випуск зняли, і, можливо, навіть після цього відео наступне буде це. Я не знаю, побачимо, бо ми якраз тут е, монтуємо, придумуємо, робимо всякі там штучки. Це не так легко, як мені здавалося, <laughs> трохи по часу забирає, але я дуже сильно цього хотіла. Я хотіла вивести свій YouTube на новий рівень, і це буде спільний проект з моєю подругою. Вона також займається тета-хілінгом, також дуже розумна, цікава особистість, і ми от з нею розробили наш проект. Назву поки що казати не буду, побачите, обов'язково дивіться. Я вже е, в передчутті цього, що буде, як далі, але хочу одразу сказати, що перше відео, воно, знаєте, як перший блін комом. А, ну, воно не комом, все добре, але все рівно є вже над чим працювати, є що змінювати, удосконалювати, і, звісно, ми це будемо робити. Тут буде вся наша душа і вся наша творчість. Тому чекайте. Також з таких класних подій я провела свій перший ретрит за кордоном в Чорногорії, і це було просто неймовірно. І я, по-перше, вражена від самої країни. Це було дуже красиво. От фото взагалі не передають того, коли ти там опиняєшся. Хто любить гори плюс море, дуже рекомендую з'їздити вам в Чорногорію. І це було незабутньо. От реально, я не знаю, навіть у мене пропадають слова, тому що це було дуже класно. І якщо ви будете бачити у мене анонси ретритів за кордон, просто негайно бронюйте собі місця, бо розібрали їх дуже швидко, і це було вау. Всі вже, хто там був, вже мені пишуть: Настя, в мене вже то змінилось, то змінилося. Наприклад, одна дівчинка була з кістою, у неї в яєчнику була кіста, ми їй провели сесію, і в неї затримка була двадцять три дні місячних. Ми їй провели сесію на ретриті, і на наступний день в неї пішли місячні. Ще одна дівчинка їхала там, ну, в неї багато було своїх запитів, але одним з найголовніших це було на стосунки. Вона на ретриті познайомилася з хлопцем. <laughs> Ми тільки провели сесію, в цей же день вона вже з ним пішла гуляти, чи на наступний день. І теж я за час ретриту побачила, наскільки дівчата змінилися і в погляді, і по своєму мисленню, і це вау. Ще одна прекрасна новина, ну це більше для мене, ціль, яку я досягнула, Навіть не то, що ціль, яку я досягнула, я знала, що це буде, просто питання було часу. Я ось зараз записую відео з Карпат, провела курс базовий на двадцять людей. Я дуже сильно хотіла провести на двадцять людей. Просто хто не знає, на курсах є обмеження, тобто більше двадцяти людей ти брати не можеш, тому що ти вже не зможеш якісно приділити увагу людям. І у мене були там чотирнадцять, шістнадцять, могло бути там і шість людей, різні курси, різні дати, різна кількість людей. І от на вересень нарешті збиралося двадцять людей. Дуже легко. Я навіть не поняла, яким це чином так сталося. Нас тут в Карпатах було саме учнів шістнадцять. Одна дівчина приїхала взагалі з двома дітками, зі своєю мамою. Оце називається, коли людина хоче, і в неї взагалі немає ніяких перешкод. Вона просто бере і робить. <laughs> Приватбанк, беремо і робимо. І вона, в неї дитинці одній шість місяців, іншій дев'ять років, і вона взяла з собою маму, щоб поки вона навчалася, мама дивилася за малишкою. І це так круто, не знаю, мені так приємно, що люди мені довіряють, приїжджають, і абсолютно різного віку. От наймолодшій учасниці цього потоку було сімнадцять років, найстаршій сорок чотири. Багато було вагітних, багато вже з дітками, і це так цікаво, що всі, ну тобто знання такі, що незалежні взагалі від віку. Ти можеш до них прийти абсолютно в будь-який вік, чи то в сімнадцять, чи то в п'ятдесят чотири, тобто у всіх по-різному, але головне, що люди мають бажання, знаходять цей інструмент, довіряють мені і розкривають в собі цю внутрішню силу. І процеси, які в нас тут відбувалися, це теж неймовірно, незабутньо. Я кажу дівчатам, оце от тета-хілінг називається, вони такі, <laughs> ви вже поняли. Все, що я розповідаю, не зрівняти ні з чим, коли ти це проживаєш на собі, коли ти просто робиш такі речі, що раніше ти думав, що тільки в битві екстрасенсів таке можливо. Але насправді це може кожен з нас. Ой, що ще в мене такого цікавого відбулося? Я була в Варшаві на концерті The Weeknd. До речі, дуже цікава історія теж з цим The Weeknd вийшла. Я не знаю, бачили ви чи ні, що в нього нібито демоністичні такі посили були. Я це побачила вже після концерту, що дійсно його постановка була схожа трохи як на служіння якійсь сатані. Потім я почала вслухатись його пісні, там співається про те, що я продав свою душу, щоб стати там популярним і так далі. І я, як духовна людина, яка трошечки в цьому всьому тямиться, я знаю, що таке можливо, під, що приходить диявол і пропонує підписати угоду З артистами. Чому з артистами? Тому що вони мають величезний вплив на маси. Вони дуже легко через свої пісні впливають на величезну кількість людей. І тому всякі ці дияволи приходять до популярних артистів, щоб підключ... зробити з ними угоду, і вони допомагають їм стати популярними. А артист віддає свою енергію, тобто не то, щоб віддає, але цей диявол харчується енергією артиста і всіма нами. Тому я коли це ну, почала більше це вивчати, дізнаватися, я, я не знаю навіть, що сказати, тому що я обожнювала The Weeknd, і в мене двоякі такі відчуття, ніби це і правда, ніби і ні. Ну, сам Бог знає, але от така от ситуація була. Взагалі, в мене зараз просто все в роз'їздах, мене вдома <laughs> майже немає, мій Андрійко там бідний вже сумує за мною. Але я так кайфую від свого життя зараз. Просто я сьогодні їхала на пошту за сертифікатами на машинці своїй, їду і розумію, блін, як це круто бути такою вільною, мені двадцять два роки, до речі, от скоро мені двадцять три. І я на своїй машинці в Карпатах приїхала проводити навчання, розкривати в людях їхню силу. Їду під музичку, ні від кого не залежу, п'ю кавусю, мені смачно, мені класно, мені добре, і це так круто. От я в моменті відчула щастя. Я думаю, ви навіть зараз <laughs> відчуваєте мій стан, мою енергію. Просто життя прекрасне. І от двадцять третього жовтня мені буде двадцять три роки, двадцять третього року. Це теж, я вже чекаю дуже день народження свій, я просто і так люблю свій день народження, а тут ще й така дата, і я вже в очікуванні. Ну як, я не, я вже все. Хто пам'ятає мої відео з Балі про очікування реальність, такого немає, просто мені от хочеться цей день прожити, але нічого я не планую. А ще, я планую, але не загадую. А ще, <laughs> що я хотіла сказати, що мені прийшла дуже класна ідея записати нові медитації. Одна буде нова на Ютубі сто відсотків, а інші можна буде придбати. Медитації будуть розйобні. Ну, в принципі, ви знаєте, які мої медитації. І я хочу зробити на фінанси, на розширення, вихід на новий рівень, збільшення е, фінансової ємності, на очищення, на зцілення. Ну, коротше, зробити прям такий потужний пакет медитацій. І от чогось мені прийшла думка, що саме е, запустити це в мій день народження.
Творець сказав. <laughs> Ну, побачимо. Я над цим теж зараз приїду, буду працювати. Буду працювати ще і над Тіктоком, теж собі вже взяла дівчинку, яка мені буде допомагати. Зараз в мене фокус на моє розширення, можна так сказати, на розширення в роботі, розширення горизонтів, аудиторії, заробітку, тобто йду зараз уже так впевнено в свій ріст. І навіть коли я раніше, коли я проводила курси, мені було страшно, що в мене буде двадцять людей. Я не уявляла, як я з ними маю справитися. Зараз мені було максимально легко. Я зрозуміла, що дійсно все, я готова до таких груп, я можу з легкістю проводити курси на таку кількість людей. Просто в будь-якому випадку, чому я думала, що складно? Тому що це енергетично дійсно затратно. І перші свої курси я була просто як вижатий лимон. Зараз же я буду ще їм проводити гру Лілу. До речі, ще одна новина. Я пройшла ще одне навчання і тепер ще проводжу гру Ліла. Але я її проводжу просто на ретритах своїх, на курсах от дівчат. Ми так і краще знайомимося, і допомагаю ще якийсь запит пропрацювати. І мені дуже подобається цей інструмент також використовувати як додатковий для пропрацювання запитів, тому що він трошки інший. І коли ти граєш із іншими людьми, в тебе ще більше інсайтів стається. І от Ліла, взагалі, що це таке, треба ж, напевно, розказати, це трансформаційна, психологічна, можна так сказати, гра. Не психологічна, просто трансформаційна гра, завдяки якій ти також пропрацьовуєш будь-який свій запит. І усі ігри, які я проводила, мені прям дуже сподобалися. Було цікаво, ми з мамою, коли вдвох грали, в нас там взагалі треш був. <laughs> Сутностей виганяли з себе. <laughs> Це я не жартую, якщо що, це правда. Розкажу про це десь колись пізніше. Взагалі, боже, я тепер згадую, скільки ще всього в мене відбулося за цих півтора місяці. Я думаю, не треба розказувати прям стільки багато. Було прикольно, багато подорожей, багато нових знань, нових вражень, емоцій, навчань. Три курси встигла провести за цей час. От буде ще наступний. І, до речі, в жовтні я проводитиму тринадцятого-п'ятнадцятого жовтня базовий курс онлайн, і потім наступний буде аж в грудні. В листопаді в мене взагалі не буде курсів, тому що я відправляюся в нову подорож майже на місяць. Дуже далеко. Поки не буду казати, яку. Дуже хочу також зняти влог з цієї країни, бо це буде <laughs> дуже круто. От такі от справи, малята. Життя прекрасне, насолоджуйтеся ним. Чекайте на мої нові відео, дивіться, коментуйте, пишіть, як ваші справи, як ви себе почуваєте, які, до речі, медитації ви би хотіли почути від мене, яку медитацію хочете на YouTube. У мене є здогадки, яку, ну, точніше, я думаю там над однією. Ви напишіть, що би ви хотіли, я прислухаюсь до вас і запустимо її вже, думаю, на наступному тижні на ютубчик.
Все, я вас всіх обіймаю, дуже вдячна. По-перше, дуже рада, що я от вам розказала, що в мене відбувалося, трошечки склала це все докупи, щоб ви розуміли, <laughs> де я, що я не пропала, я жива, зі мною все добре. Навпаки, я, можна сказати, набиралася купа е, енергії, натхнення, ідей, щоб зараз просто робити космос. І дуже багато я працюю, я вже втомилася. Я от зараз приїду і тиждень трошечки відпочину, а потім знов до роботи. Все, друзі, пишіть коментарі, ставте сердечко, я вас всіх обіймаю, люблю. Пока-пока!